Давай хлібіка. Ще будеш? Може, досить?
Хлібіком хочеш сметанку?
З хлібіком? Смачно? Дуже смачно. Хлібік отут може бути, тільки відкусить.
Ні.
Ну, тоді немає хлібіка.
Може, такий з печі.
Угу.
Мам, хочеш ти хлібіком?
На. Це гріночка. Орест, ну тоді не мороч мамі голову. Ти будеш узвар?
Який звал?
Такий компотик узвар будеш?
Мам, хочу на те.
А водички просто будеш?
Те. Мам, сметанку.
Дайте я вип'ю узвара.
Ще узвара тобі дати зараз? Олег, можна лити?
Так я не узвар пив. Я пив другим воду.
Мам.